Шановні депутати, на засіданні постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань присутні двоє із троє членів комісії, що складає більше половини із загального складу, а саме Чорна Людмила Іванівна, Пристая Леся Дмитрівна. Запрошені сільський голова, начальник відділу освіти сільської ради, головуючий голова комісії Людмила Чорна. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону номер 3599 від 22.02.2024 року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Перше. Про внесення змін до положення про харчування дітей у закладах освіти Юрковецької сільської ради. У кого із депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни? Немає. Якщо інших пропозицій немає, то пропоную затвердити даний порядок 43-го засідання постійної комісії з освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, за основу і в цілому. Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду до першого питання про внесення змін до положення про харчування дітей у закладах освіти Юрковецької сільської ради. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Юрковецької сільської ради Ярослав Михайлович Котик.
Ми пропонуємо проект рішення на розгляд комісії про внесення змін до положення про харчування дітей у закладах освіти Юрковецької ради відповідно до указу Президента України 24 лютого 2022 року номер 65/2022 про загальну мобілізацію, статтею 32 Закону України про місцеве самоврядування, статтею 89 Бюджетного кодексу України, постанови Кабінету міністрів України номер 816 від 7 липня 2025 року деякі питання діяльності закладів дошкільної освіти та пансіонів закладів освіти. Пропоную сесії внести зміни до положення про харчування дітей у закладах освіти Юрковецької ради, затвердженого рішенням 23-ї сесії 8-го скликання Юрковецької ради номер 1384-23/22 від 19 жовтня 2022 року, викласти його у новій редакції. Ну, саме положення велике, але я просто хочу сказати своїми словами, Де ми саме провели зміни? Доповнено до того основного положення, щоб сільська рада мала можливість харчувати безкоштовно дітей 5-11 класах малозабезпечених верств населення. Відповідно, також дітей безвісті пропавших наших воїнів-захисників, а також дітей, які знаходяться під опікою, які ще займаються судами, щоб офіційно визнати, що вони діти-сироти, відповідно до розпорядження або наказу директора школи. Отакі зміни ми пропонуємо внести у положення про харчування дітей у Юрковецькій сільській раді.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 55-ї позачергової сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Висновки та рекомендації додаються.
Ще одне питання?
Відстріляються.